Вітаю, друзі! Ви на каналі Юніор. Ну що, сьогодні відпрацюємо, як вести кутовий. Гравець з м'ячем, воротар, захисник і два. Один захисник, один нападник. Будемо набігати. Е, подаємо сигнал, ми готові. Набігають три гравці вперед. Один на ближню стійку, один на дальню. Цей імітує вперед і повертається назад. Віддаємо назад передачу. Відкривається один захисник. Отримує м'яч. Цей прибирає гравця в сторону захисника. Цей гравець набігає, отримує м'яч, пробиває. Давайте покажу, як це виглядає в грі.
Стали по місцях. Юніор п'ятнадцятий. Ось таку вправу ми відпрацьовуємо. Як вести кутовий? Як розіграти кутовий? Всі хлопці задіяні, всі рухаються.
Як розігрується кутовий? Поїхали три гравці, побігли на ворота. Повертається гравець, приймає м'яч. Відкривається дальній гравець, набігає, хто подавав кутовий. Він забиває. Ось така вправа від юніора. Ще раз подивимося. Готовий вводити м'яч. Дає сигнал, всі пішли на ворота. Бачите? Цей повертається. Всі захисники сіли нижче. Все прийняв, відкрився і забиває той, хто. Ось така вправа.